Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую гарбузову сирну запіканку. Це неймовірно смачна та ніжна запіканка, а поєднання гарбуза та сиру ще й візуально робить її надзвичайно красивою. Легко готується, чудово підходить в якості десерту на сніданок або на вечерю. Нам знадобиться п'ятсот грам гарбуза. Нарізаю його та запікаю при температурі двісті градусів до готовності. Можна відварити, це вже на ваш вибір. Даю гарбузу охолонути і відділяю від шкірки. До гарбуза додаю шістдесят грам цукру, два яйця, натираю цедру одного апельсина. До речі, м'якоть гарбуза краще все ж таки саме запікати, а не варити у воді. Так ваше пюре вийде густіше. Далі вичавлюю сік половини апельсина. Додаю його до гарбузової маси. Перебиваю блендером до однорідної маси. Далі додаю борошно. Я додала чотири столові ложки з верхом борошна. Але дивіться по консистенції гарбузової маси. Якщо рідкувата, то додайте ще борошна і навпаки. Далі сирна начинка. В мисці з'єднуємо п'ятсот грам сиру, в мене домашній, шістдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру, два яйця, сто грам сметани, в мене домашня. Все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. Додаю три столові ложки манки. Гарно перемішую і залишаю хвилин на десять, щоб манка набухла.
Коли наші маси вже готові, беру форму. В мене форма діаметром двадцять три сантиметри. Дно форми застеляю пергаментом. В мене пергамент з антипригарним покриттям. Він уже в рулонах порізаний на такі шматочки. Тому я краї не обрізаю по формі, а просто залишаю так. Бока форми змащую вершковим маслом. В хаотичному порядку викладаю сирну та гарбузову масу. Цю дію можна доручити навіть дітям, їм буде дуже цікаво. Струшую форму і дерев'яною шпажкою роблю малюнок. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-п'ятдесят хвилин, але дивіться по своїй духовці. Час випікання може відрізнятися. Запіканку дістаю з духовки, даю охолонути в формі. Виймаю з форми і все. Дуже смачний сезонний десерт готовий. Хто ще не пробував цей рецепт, обов'язково спробуйте. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!